Він любив поезію, тварин та був людиною з відкритим серцем. В Івано-Франківську відбувся вечір пам'яті Максима Кривцова з позивним «Далі». На захист країни поет-кулеметник став ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення знову долучився до лав Збройних сил України. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Відкрити різні грані особистості Максима Кривцова як художника, фотографа, поета, воїна та просто людини. Саме така мета вечора пам'яті. Однією зі співорганізаторок заходу стала Руслана. З Далі дівчина познайомилася у соцмережах.
Через його творчість, через те, що він робив, через те, як він проявляв себе, ми дуже зблизились, тому що це людина, на яку важко не звернути увагу. Тому ми так і не встигли познайомитись особисто, але стали близькими, можна сказати. Це людина відкритого серця, це людина повна любові, ентузіазму. Це людина, на котру ти дивишся, і ти не скажеш, що він е, воїн зовні, але він воїн серцем.
З дві тисячі дев'ятнадцятого з Максимом завжди підтримувала зв'язок і Лілія. Познайомилися вони на одному із заходів, який відбувався на Прикарпатті.
Він був дуже добрим. Він любив тварин дуже, дуже сильно. В багатьох його фотографіях ви можете простежити, побачити котів, собак, жуків. Він працював з дітьми, він дуже любив свої вірші. Поезія була великою частиною його життя.
Максим Кривцов загинув сьомого січня двадцять четвертого. Йому було лише тридцять три. Цей день назавжди залишиться у пам'яті Лілії.
Декілька годин перед тим, як він загинув, він проводив інтерактив в своїх соцмережах. Він тільки-тільки випустив свою збірку вірші «Збійниці» і дуже хотів популяризувати її, щоб люди її купляли, читали, ділились нею. І він закидував, люди писали цифри, він закидував сторінку з книги. І його мама написала, що, що він загинув, в його бліндаж попав снаряд, і, і все.
До пам'ятного вечора долучилися друзі Далі та митці зі всієї України. Вони декламували вірші Максима та деякі з них поставили на музику.
Нас запросила на цей захід організаторка, і з того моменту ми почали цікавитися творчістю Максима, і нам дуже сподобалось. І обрали три вірші, напевно, які найбільше сподобались. І якось було натхнення.
Відгукнулися нам. Ми вирішили, що хочемо їх зробити і поставити на музику, десь передати краще те, що мав на увазі автор, підсилити музикою. Музика, поезія, вона живе вічно, я так думаю. Живопис – це те, що також ідентифікує нас як народ, як українців. І особливо важливо Пам'ятати про тих, хто захищав Україну, хто був е, причетний до українського е, культурного коду.
А ще на заході була презентована фотовиставка Максима «Я поверну собі своє життя, обіцяю». До Івано-Франківська її привезли із Чернівців. двадцять чотири зроблені ним світлини. Попередньо її представили ще в декількох містах України.
Деякі він затвердив для е, фотовиставки ще за життя, деякі обрали вже друзі та близькі. Е, от, до сімнадцятого липня можна буде подивитися цю експозицію тут.
Також впродовж вечора пам'яті присутні мали змогу придбати книги та футболки, які Далі затвердив за життя, та листівки з його зображенням, що створили українські митці після загибелі поета. Усі зібрані кошти будуть передані фонду імені Максима Кривцова.